Друзі, усім привіт! Почала копати яму під свою спіреюшку-красунечку, яку мені подарувала Наталочка із Києва. А з землі почало щось лізти. Думаю, не буду я сама копати. Викопаю я з вами та подивимося, що за сокровище я там зараз викопаю. Щось таке дуже величезне, дуже важке, яке не хоче ніяк вилазити, а мені потрібно на цьому місці викопати яму. Ну що це таке? <laughs> Хтось закопав тут цілий сундук. До речі, я коли під гортензіями копала, також що там тільки не діставала. Металеве, все металеве. Ух, я не розумію, але це дуже важко. Я його не підніму, друзі. А, це воно так. Ого! А як же мені його витягнути? Ой, ой. Це не потрібен тут буде й залізний купорос, щоб підливати гортензії. Тут уже заліза і без купороса. <laughs> Ой. Поки яму ту викопаєш. Ну, що це таке? Нікому не потрібне. На метал здамо. Так. А тепер спробую ще спочатку викопати яму, якщо тут нічого <laughs> не буде, бо тут грецький горіх ріс і також дуже важко копати. Так, щоб з криші сніг не падав на кущик. Сніга в нас майже немає, але все одно на всяк випадок дуже близько до стіни ставити не будемо. Садити. Трохи захекалась. Друзі, що добре в кущиках? Те, що не потрібно, сосновий опад, козацький ялівець, сірка, залізний купорос, <laughs> торф. Що там ви ще рекомендували? Яблучка, ну це вже я сама добавляю, а просто в нашу добру, поживну, гарну землю піщану. Посадимо кущик і просто поливати. І все буде добре, спеки вже немає. І я бачу, що кущ прийметься стопроцентно. З гортензіками трішки потрібно помучитися. Але ж, друзі, ми з вами сила, і гортензії все одно будуть. Квітуватимуть пишно, не пишно, але рано чи пізно ми цього доб'ємося. Не хвилюємось, мої хороші.
Так, і отут ще. О, майже, майже викопала. Там корінці не дуже такі, щоб глибоку яму копати. Ой, чорненька, пухка земля. Так, ну десь на одному уровні, так як кущик буде дуже пишним. Гортензії нехай трішечки випирають сюди, тому що гортензії я буду обрізати, формувати, залишати, ну, п'ять-сім пагонів. Тому гортензії мої дуже сильно розкидисті не будуть. Ну, смотря яка гортензія. Волотисті буду формувати. А от, наприклад, гортензія із серії «Вічне літо», то її, звичайно, дуже формувати не потрібно. Ну, там все, що хворе, зайве, сухе, будемо вирізати. Але щоб кущик наростав пишно. У крупнолисної гортензії. Потім пізніше я покажу, як я ще гортензії купила. Там ще одна морока буде нам з вами. <laughs> Ой, та тут я вже не яму, а цілий овраг викопала. Тут уже можна чотири спіреї посадити в одну яму. Так, ми зараз відразу тут і гортензію, і спірею, і все посадимо. Так, а ну де криша наша? Криша у нас ось отут. Це водичка біжить отут. А яма і кущик будуть аж тут. Та ідеально, друзі, не мішатиме ні стіна, ні криша, нічого не мішає. Щас земельку пухкішу всередині достану і її підпушу, а потім висадимо. Не будемо поспішати. Так, ну все. Ось зараз ми і посадимо тут нашу красунечку. Ходімте заберемо, бо вона там сама стоїть, боїться. Ми її до, до подружок посадимо. Керія, гортензія, магонія, гібіскуси. Там їй вистачить з ким святкувати нове місце. Боже, ну яка вона красива. Наталочка, ще раз дякую за таку красунечку. І взагалі дівчаткам дякую. Дякую Ларисочки. Ларисочка мені допомогу прислала. І я за ту допомогу взяла гортензію від Лариси. Гортензія шикарна, потім я покажу пізніше і подякую Ларисочки. А зараз Наталочки. Величезне, величезне отаке дякую. Так, давайте акуратно. Ой, тут, тут можна ось ще поділити. О! <laughs> Ой, я не можу. Друзі, є що за двором садити, оті череночки, що оставила, можна прибирати. Ви подивіться, тут ще два куща. А якщо уважно придивитися, так, три куща спіреї, і я тільки на цього побачила. За двором і в матусі також посадимо. Ви знаєте, друзі, як матуся любить всі оці кущі, дрібненькі квіточки, жовті, малинові, а тепер буде й біла. Вона і від білої буде в захваті, повірте мені. Наташа, дякую. Засадимо все поселення тепер шикарною, невідомою спіреюшкою. Так, ну, звичайно, що самий великий, самий царський кущ я посаджу біля своїх гортензій, біля своєї улюбленої гортензії Ваніла Фрайс. Так, корінці, що у нас тут з корінцями? Наташа, корінці випрямляти чи нехай так будуть? Нічого тут обрізати, не потрібно вкорочувати. Ну, я думаю, воно й так випрямиться. Ой. Надо було водичку, ну нічого, я пролью добре. Вона і так розпушиться.
Я прям е, не очікувала, що мені так сподобається звичайний зелений кущик. Ну, наскільки оце акуратно, ажурно виглядає оце дрібне листячко, наскільки гілочок багато, одні високі, ось чотири, подивіться, а всередині низенькі, пишні, зелені вже наросли. Ну, це дуже гарно. Оці нижні я, мабуть, пообрізаю, вони не потрібні. Щоб гілочки не лежали на землі, ми трішечки будемо формувати його, щоб він стояв угору, а потім уже як павучок розкидав свої лапки. Ой, друзі, я вже розмріялася, ну, в мене як завжди. <laughs> В мене як завжди, а потім ще й вас заражаю на оці всі посадочки. Дуже гарний кущик. Зараз іще одне відеречко води принесу. Поки принесу, та вода вже впитається в землю. І ось оці два кущика, я думаю, ми прямо зараз посадимо. Зараз десь копону ямочку за двором і посаджу. Ось один і ось інший. Один кущик з двох пагонів, а оцей кущик з одного. Ну, ми матусі той, що з двох пагонів посадимо, сходимо, ну, то вже пізніше трішки, я водичку зараз поставлю. А цей кущик хочу, щоб і за двором люди милувалися. Їм також приємно, вони завжди йдуть і трояндами, особливо ця троянда фламентац, та, що сама звичайна червона, вона завжди дуже сильно усипана квіточками. І люди, коли навіть чужі йдуть, і я якщо вийду, то вони завжди говорять: Боже, які у вас гарні троянди. Буває, череночки просять. Звичайно, я даю по максимуму, <laughs> ріжу цю троянду, і чим більше я її ріжу, роздаю, тим пишніше вона розростається. Так, давайте ще відеречко вильємо, щоб корінці трішечки там розпласталися, звільнилися, боком землі був вологий, гарний, але трішечки збитий. Земля Земля в Києві така, як на Харківщині. Друзі, я до сих пір не можу забути землю з Волині, з Луцька, що Оксанка посилку присилала. Ото там чорнозем, ну взагалі я такого не зустрічала. Він як пластилин, він жирнючий, слизький, такий рижуватий чомусь. Я думала, чорнозем він там чорний, як смола. Ну, я не розуміюсь, так мені сказали, що то чорнозем, я тепер повторюю. Земля така гарна, ох і гарна. А в нас більш така з піском, її не зліпиш. Вона розпушується, як пиляка розтрушується, і так не зіб'єш. То і от кущик спіреюшки висаджувала, а земелька, як у нас, трішечки піщана, київська, і розсипається така, не тримається, не гливка, як волинська. Ой, це прекрасно. Ну, уявляєте, з Волині прийшла сюди кусочок землі. Це дуже цікаво, як на мене. Ну, я така е, мнительна, впечатлительна, друзі. О, водичка впиталась, давайте ще пролью. Ще відеречко. На, пий, пий, приживайся, гарно квітуй і радуй нас з друзями. Отак от. Потім обов'язково іще третє відеречко принесу. Нехай напивається гарно. Якщо гортензії не заквітують, так спіреюшка точно буде квітувати. А ви зверніть увагу, там, де наші гортензії посаджені, як сонечко повертається. Вони е, зранку, ну десь до дев'яти годин знаходяться в тіні. Якщо прибрати, це я притіняю. Якщо прибрати, то ця гортензійка майже вже на сонечку. Це наша крупнолисна красунечка. А оце ось ванілушка. Так. Дві красунки, ванілушка фрес і крупнолисна вічне літо. Друзі, вони е, поки що живі, здорові, але зараз повернеться сонечко обіднє і гортензійки треба буде прикрити. Трубу я не ставлю на крупнолисну, тому що труба дуже висока. Де воно? Сонечко не бачу. Дуже висока і нагрівається сильно в трубі, і вона просто засохне. Тому я на ніч ставлю, щоб їй тепліше було. А рано вранці я встаю, прибираю цю трубу, ставлю поряд, щоб просто сонечко не, не потрапляли прямі промінчики на кущик. О, давайте поставимо поки що, притінемо трішечки.
Так, ця труба коротенька, тому повністю поставимо. Там он дирочки, воно провітрюється все. А оцю не можна ставити на гортензію. Я ставлю поряд, ну, сонечко буде повертатися ось так. О. І не дуже близько, щоб вона не зігрілася від цієї труби. Все, нехай від стресу її пролили, підживили, дали мені препарат гарний, поки що тримається добре. Я думаю, якщо навіть верхівочка трішечки постраждає, то по весні, мені здається, що з корінця все одно оживе, вийде і все буде добреньке. Так, мої хороші, спіреюшечка ще стоїть у воді, уже вона напилася, третє відро в неї взагалі не влізло. Як вона, бідненька, не намагалася, щоб нас порадувати, але два відра і ось друге відро, ну ніяк вона не осилить. <laughs> Тому, щоб сильно не заболочувати, нехай впитається, а ввечері я обов'язково ще пролью. Хоч хоче вона, хоч не хоче. Ця не згніє і грибками не захворіє. Я бачу, що кущик міцний. Наталочки, ще раз величезне дякую, дуже сподобався реально кущ, тому нехай росте і радує всіх нас, бо милуватись тепер не тільки я буду, а нас багато, друзі, і нас не подолати. Ну все, мої хороші, дякую, що ви зі мною, дякую за теплі коментарі, такі щирі, сердечні, дуже приємно читати. Пока-пока, мої рідненькі, до нових зустрічей.
Якщо вони вже вляглися зручно, то нехай маленькі сплять.